З самого дитинства хлопчиків прийнято виховувати як захисників, а дівчаток як майбутніх матусь. І навряд чи якісь батьки мріяли про те, що їх донька візьме до рук автомат і піде на війну. Але ворог зруйнував наше життя, змінив плани на майбутнє, змінилися і усі ми. На захист країни стали чоловіки і жінки. Імена двадцяти п'яти з них увійшли в книгу під назвою «Це воює вона». На презентації видання, яку організували представниці коаліції тринадцять двадцять п'ять Одещина, розповіді з книги читали курсанти, майбутні поліцейські.
Під час першого справжнього бою Настя надавала медичну допомогу бійцям. «А ти молодець», – сказали дівчині і запропонували долучитися до війська.
Це розповідь про Анастасію Шевченко, яку багато хто знає як Стасік, акторка, співачка. Для неї війна розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли вона поїхала в зону АТО як волонтерка, а залишилася там як стрільчиня-санітарка та інструкторка з допомоги під вогнем. Отримала травму, повернулася додому і не думала, що знову буде воювати.
Початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Настя проспала. До цього дня вона була впевнена, що вдруге воювати не піде. Після першого разу вона довго відновлювалася. Але вже восьмого квітня Настя знову їхала на передову. Вона пішла працювати в медичний екіпаж, щоб надавати першу допомогу пораненим.
Ця книга для кожного, і хоча примірників її не так багато, з нею можна ознайомитися в бібліотеках міста.
Я думаю, що ця книжка, вона повинна бути і для молоді, і для дітей, і для тих, хто повинен бачити той приклад, який надають в цих історіях кожна жінка, свій власний приклад. І, можливо, комусь воно дасть сили, можливо, хтось змінить своє відношення, можливо, хтось зробить свій вибір.
двадцять п'ять розповідей, двадцять п'ять доль. Але зараз майже про кожну українську жінку можна написати не тільки оповідання, а цілі романи. Бо до лав зе ес у встали шістдесят п'ять тисяч жінок, яких раніше називали представницями слабкої статі. А багато з тих, хто залишився вдома, допомагають нашим захисникам, допомагають людям, які були вимушені приїхати з місць, де йдуть активні бойові дії.
Ті, хто залишився на робочих місцях, вони виконують функції для того, щоб кожного дня наближати перемогу і надавати допомогу тим, хто залишився або без житла, або без рідних, або знаходиться в дуже складній ситуації, і вони намагаються таким чином наблизити нашу перемогу.
А це виставка фотографій жінок, які жили в Одесі, а зараз воюють або надають медичну допомогу на фронті, тих, хто стали волонтерками або приїхали з окупованих територій і зараз перебувають в нашому місті. Це жіноче обличчя війни в Україні. Саме так називається експозиція, яка вже побувала в США та Франції.
Ми її презентували вже В Парижі на форумі Євровумен, і вона в нас називається «Жіноче обличчя війни в Україні». Це фото наших жінок, які вони були до війни і які вони під час війни. Це саме історії наших одеситок.
Цю виставку варто побачити людям різних країн, вважає Тетяна Семікоп.
Наприкінці травня ця виставка поїде в нас в Прагу, бо там буде велика конференція африканських, українських і чешських жінок, жінки проти насильства. І саме там буде ще одна презентація цієї фотовиставки. Я думаю, що вона буде презентована ще не один раз.
Ніжні та сильні, мрійливі та мужні. Війна закінчиться, і вони повернуться до своїх коханих, до дітей, до мирної роботи. Але зараз вони обрали інший шлях – боротися за свою країну та за її майбутнє.